Косив я, та й викосив солов'я, соловей у саду тьох та тьох. Канарейочка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у неділю, я дам тобі сорочку білу, соловей у саду тьох та тьох. Канарейочка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, в понеділок, та підемо разом по барвінок, соловей у саду тьох та тьох. Канарейочка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.